Вітаю вас на каналі Моя Садиба. Сьогодні почнемо робити домашнє вино з винограду, але мова піде перш за все щодо розрахунку цукру для приготування домашнього виноградного вина. Техніка додавання цукру до виноградного сусла була частиною процесу виноробства, оскільки ще римляни додавали мед як підсолоджуючий засіб, але не усвідомлювали хімічних компонентів, римські винороби змогли виявити переваги вина на смак. У 1777 році французький хімік П'єр Маккер виявив, що справжньою хімічною перевагою додавання цукру в сусло є збільшення вмісту алкоголю, щоб збалансувати високу кислотність недозрілого винограду, а не збільшення солодкості. У 1801 році, перебуваючи на службі у Наполеона, Жан-Антуан Клод Шаптал, французький хімік, почав пропагувати цю техніку як засіб посилення алкоголю та зберігання вина. Процес додавання цукру до неферментованого виноградного сусла з метою збільшення вмісту спирту після бродіння отримав назву шапталізація. Але повернемось до нашої теми. Після того, як весь виноград передавили і залили в ємкість для бурхливого бродіння, відбираємо сік за допомогою сита і переливаємо його в склянку або колбу для заміру цукристості соку. Я користуюсь звичайним побутовим виноміром. Замір проводимо при температурі 20 градусів Цельсія.
Прилад показав 21% цукру. Тобто в одному літрі соку 210 грам цукру. Наголошую, що всі розрахунки будемо робити для отримання натурального вина на природних, або, як ще називають, диких дріжджах. Не буду вдаватись в усі подробиці органічної хімії щодо перетворення цукру в спирт, як з урахуванням густини етилового спирту і всіх втрат відносно теоретичного виходу спирту я застосовую коефіцієнт 0,55. В даному випадку я маю за мету приготувати напівсолодке вино міцністю 14% об'єму спирту і цукристістю 5%. Маємо вихідні дані: 21% цукру і коефіцієнт в даному випадку він постійний, перетворення цукру у спирт 0,55. Розрахунок цукру будемо робити на 1 літр вина. 21% множимо на 0,55 і отримуємо 11,6% об'єму спирту. При 0% цукру, тобто цукор вибродив насухо. Мета отримання вина з показниками 14% спирту і 5% цукру. Робимо слідуючі дії. 14%, тобто який ми хочемо отримати процент спирту, віднімаємо 11,6%, отримуємо 2,4%. Це той процент спирту, який ми повинні отримати. Робимо слідуючі дії зворотнім методом. 2,4% ділимо на 0,55 і отримаємо 4,4% цукру, що відповідає 44 грамам на літр. Але у нас залишається ще 5% Цукру. 5% цукру в літрі сусла дорівнює 50 грам цукру на літр. Тобто 44 грами додаємо 50 грамів і отримуємо 94 грами на літр. Це той цукор, який необхідно додати в сусло для отримання вина по нашій меті. Тобто загальну розрахункову кількість цукру нам необхідно додати на 1 літр сусла 94 грами. Якщо ви готуєте 10 літрів вина, то вам необхідно додати 940 кілограм цукру на весь об'єм. Пройшов процес бурхливого бродіння і настав час відокремлювати мезгу або жмих від сусла. Відокремлене сусло починаємо додавати розрахунковий цукор, але додаємо його поетапно. А саме, в перший день я додаю 50% розрахункового цукру, тобто 500 грам, розчиняючи його в суслі і заливаючи в ємкість. Через 5-7 днів, коли бродіння уповільнюється, додаю 250 грам цукру, розчиняючи в суслі, і через слідуючі 7-10 днів останні 190-200 грамів. Тихе бродіння продовжується. Пройшов майже місяць бродіння вина, і я вирішив перевірити, як відбувається процес бродіння та замірити показники спиртності майбутнього вина. Відбираємо з ємкості сусло, проводимо замір виноміром спирта. Як ви бачите, виномір показує 12% об'єму. Тобто процес переробки цукру проходить успішно, незважаючи на похибки прибору. Бродіння продовжується, цукор ще відчувається, тихе бродіння буде відбуватись ще тижня 3-4. Маю надію, що вино по своїм показникам досягне мети. Весь цей розрахунок надійний і перевірений часом. Здоров'я вам і мирного неба!